Повітряна кулька думала, що в нього вдихнули життя, а його просто-напросто надули. Отак точно відбувається із людьми, які вірять в пенсійний фонд. Отак все життя роблять, тому що вийдуть на пенсію і у них буде законна пенсія. Але судячи по тому, як получають наші пенсіонери, і по тому, які приймаються закони, то, скоріше всього, років через 5 цієї пенсії взагалі не буде. Але чомусь люди продовжують в це вірити, що пенсія буде. Якщо ви все-таки сумніваєтесь в цьому і думаєте самі над тим, як собі заробити на пенсію, то запрошую вас до нас в команду, в мережеву компанію. Тут вам предоставлять і товар безкоштовно, і навчання теж безкоштовно. Від вас буде тільки одне бажання заробляти, і уж на пенсію ви собі точно заробите. Якщо вам це цікаво, пишіть мені в особисті або в коментарях.